Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Система холодного водопостачання є невід'ємною складовою в нашому житті. Нам потрібна чиста вода з певною температурою та тиском, щоб комфортно користуватися в побуті. Але доволі часто ми стикаємося з такими проблемами, як недостатній тиск системи водопостачання, присутність гідроударів або тиск води постійно змінюється при різних витратах. При зміні тиску та протоку змінюється відповідно температура гарячої води, що створює дискомфорт. Сьогодні поговоримо про автоматичну насосну станцію відомої італійської компанії Dab, модель E.Sybox Mini три з максимальною продуктивністю чотири і вісім метра кубічних за годину, яка здатна виправити ситуацію. У виробника в наявності є декілька моделей даної серії. Модель E.Sybox з продуктивністю шість і шість метра кубічних за годину та потужна модель E.Sybox Max з продуктивністю до сімнадцяти метрів кубічних за годину. E.Sybox Mini три – це автоматична побутова станція підвищення тиску води, яка використовується в приватних будинках, котеджах, квартирах, на дачах. Головна особливість установки – електронна плата з частотним керуванням, яка гарантує підтримку постійного тиску води системи водопостачання, незалежно від витрати, в дозволеному діапазоні. Додатково присутні датчики тиску та протоку води, розширювальний бак, система захисту від сухого ходу, захист від замерзання та інші. Насосна станція E.Sybox Mini три має компактні габарити чотириста тридцять дев'ять на двісті шістдесят три на двісті тридцять шість міліметрів, вагу чотирнадцять і вісім кілограм. Монтаж може бути вертикальний або горизонтальний, на підлозі або на стіні. Для монтажу на стіні виробник пропонує спеціальне кріплення E.Sy Wall, що заощаджує місце в приміщенні. Герметичний корпус насосної установки E.Sybox Mini три виконаний з ударостійкого ей бі ес пластику із звукоізоляційними властивостями. В комплекті з установкою постачаються антивібраційні опори, ніжки для будь-якого вертикального або горизонтального розташування. При роботі насосну станцію майже не чути. Рівень шуму при тиску три бари і витраті води дванадцять літрів за хвилину складає сорок п'ять децибел.
Розглянемо будову та підключення. З фронтальної сторони розміщена панель керування та патрубки входу і виходу води. Вхідний патрубок з правої сторони, вихідний з лівої. Діаметр підключення один дюйм, внутрішня різьба, закриті захисними заглушками. Біля панелі керування розміщений відсік для екстреного обслуговування. Якщо відокремити кришку, відкриється доступ до розширювального баку. Легко перевірити тиск повітря, підкачати, якщо потрібно. Також є доступ до зворотнього клапана для перевірки його роботи. Зверху розміщений технічний відсік. Всередині присутня етикетка з теххарактеристиками, коротка інструкція з монтажу. Перед запуском насосну станцію потрібно заповнити водою. Для цього використовується патрубок, закритий заглушкою. Зняти заглушку, залити води та видалити повітря не є складною операцією. При довготривалому простої насосної станції може виникнути прилипання ротора. Щоб його розблокувати, потрібно відокремити заглушку та, використовуючи викрутку, провернути вал. В технічному відсіку є невеликий інструмент у вигляді шестигранного ключа для виконання деяких робіт, наприклад, для зміни орієнтації панелі керування. Зі зворотньої сторони пробка для зливу води, чотири різьби для встановлення монтажних антивібраційних ніжок, якщо станцію розміщують горизонтально. Присутні дві вентиляційні решітки для охолодження електронної плати. До речі, якщо насосна станція буде працювати з централізованою системою водопостачання, а не із свердловиною, потрібно викрутити заглушку, демонтувати зворотній клапан, що розміщений всередині, переставити пружину на іншу сторону клапана та змонтувати на попереднє місце. Таким чином буде покращене заповнення самої станції, що знаходиться під напором. При цьому тиск води централізованої системи не повинен бути вищим двох бар. На бічній стороні підводиться електричний кабель живлення. Якщо на об'єкті є необхідність встановити станцію горизонтально, її розвертають під кутом дев'яносто градусів, відкриється нижня сторона. На цій поверхні також присутні дві заглушки. Це всмоктуючий правий та напірний лівий патрубок. Пробка три восьмих дюйма для зливу води. Чотири різьби для встановлення антивібраційних ніжок. Вентиляційна решітка. Як ми бачимо, продумана конструкція полегшує монтаж обладнання на будь-якому об'єкті з урахуванням різних факторів.
Потрібно пам'ятати, відстань від установки до огороджуючих конструкцій з боків мінімум сто міліметрів, зверху двісті міліметрів. Для достатньої циркуляції повітря та зручності виконання робіт з обслуговування або ремонту. Після встановлення станції вертикально або горизонтально можна також підлаштувати панель керування. Для цього достатньо викрутити чотири гвинти, змінити орієнтацію панелі та її зафіксувати, використовуючи ключ, що йде в комплекті. Головним компонентом станції є багатоступеневий самовсмоктуючий насос з водяним охолодженням, який працює з максимальною частотою до шести тисяч обертів за хвилину. Охолодження відбувається водою, що перекачується. В даній моделі два робочих колеса, які створюють необхідний напір води. Діапазон налаштування тиску від одного до п'яти з половиною бар. Максимальний тиск сім з половиною бар. Заводське налаштування два і сім бар. Максимальна глибина всмоктування води до восьми метрів. В процесі роботи, в залежності від тиску та витрати води, споживання електричної енергії змінюється від трьохсот до восьмисот п'ятдесяти ват. Наступним важливим компонентом є електронна плата керування. Це інвертор або частотний перетворювач, який керує швидкістю обертання двигуна, змінюючи частоту для підтримки постійного тиску води в системі по відношенню до її витрати. А також ця система позитивно впливає на плавний запуск, зміну потужності та зупинку. Завдяки інверторній технології насосна станція Dab E.Sybox Mini три споживає рівно стільки електроенергії, скільки необхідно для поточних вимог режиму роботи. Напір води буде підтримуватись на постійному значенні при різних витратах. Якщо витрата води мінімальна, споживання електроенергії також буде мінімальним. Присутні датчики тиску води на всмоктувальному та напірному патрубку, датчик протоку води. Електронна плата має такі корисні функції, як захист від відсутності води або сухого ходу, захист від частих включень при аварійних витоках води, захист від блокування. При простої установці протягом двадцяти чотирьох годин буде вмикатись двигун на одну хвилину. Захист від замерзання. При зниженні температури до одного градуса Цельсія насос автоматично увімкнеться, щоб не замерзнути. Захист при аномальній напрузі, короткому замиканні, перенавантаженні. Насосна станція постачається з вбудованим розширювальним баком об'ємом один літр. Він необхідний для запобігання гідравлічним ударам. При відкритті крану з водою забезпечує необхідний тиск протягом декількох секунд для виходу насосної станції в свій робочий режим.
Щоб система працювала ефективно, потрібно правильно відрегулювати тиск повітря в розширювальному баку. На виробництві закачують тиск два бари. Для калібрування тиску повітря потрібно знати робочий тиск і перепад тиску для включення або гістерезис. Далі використати дану формулу. П повітря рівно С П мінус Р П мінус нуль цілих сім десятих бар. Наприклад, робочий тиск три бари, гістерезис включення нуль цілих три десятих бари. Підставивши формулу, отримуємо значення тиску повітря два бари. Робота з перевірки та калібрування баку повинна проводитися при відключенні насосної станції від мережі та без наявності тиску води. Наостанок розглянемо панель керування. Містить рідкокристалічний дисплей, світлодіодну індикацію та кнопки. Зручний інтерфейс дозволяє налаштувати базові та розширені параметри, отримати доступ до всієї необхідної інформації. Кнопка Мод – вибір режиму та програмування. Set – вихід з меню налаштувань. Кнопками плюс та мінус збільшуємо або зменшуємо значення параметру. На дисплеї відображається режим роботи, оберти двигуна, робочий тиск води, електрична потужність. Світлодіодні індикатори вказують на нормальний режим або помилку. Більш детальна інформація присутня в технічній документації. Ми розглянули насосну станцію компанії Dab модель E.Sybox Mini три для систем водопостачання. З максимальним напором п'ятдесят п'ять метрів та витратою води до вісімдесяти літрів за хвилину дана установка забезпечить стабільний тиск води на об'єкті та знизить витрати електроенергії від тридцяти до п'ятдесяти відсотків у порівнянні з будь-якою іншою традиційною системою. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Зробимо розрахунок та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!